Розділ третій. Тому, неспроможні більше терпіти, ми вирішили за краще самим залишитися в Афінах, а Тимофія, нашого брата і Божого служителя, а нашого помічника в Євангелії Христа, послати, щоби запевнити вас і потішити вас у вашій вірі, щоб ніхто не захитався серед цих труднощів, адже ви самі знаєте, що на те ми призначені. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо страждати, так воно й сталося, і вам це відомо. Тому-то і я, не витримавши більше, послав довідатися про вашу віру, щоби часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не виявилася даремною. А тепер, коли від вас повернувся Тимофій і приніс нам радісну вістку про вашу віру та любов, і що ви завжди про нас згадуєте добром, бажаючи бачити нас, як і ми вас, саме тому, брати, ми втішилися вами серед усієї нашої біди і горя через вашу віру. Адже ми тепер ожили, якщо ви стоїте в Господі. Яку ж подяку можемо віддати Богові за вас, за всю радість, якою через вас тішимося перед нашим Богом? Ніч і день ревно молимося, щоби побачити ваші обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі. Сам же Бог і наш Отець, і наш Господь Ісус Христос вирівняє нашу дорогу до вас, і Господь нехай помножить і наповнить вас любов'ю один до одного і до всіх, такою ж, яку ми маємо до вас, аби зміцнити ваші серця, зробити бездоганними у святості перед Богом і нашим Отцем під час приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими. Амінь.